Доброго дня, ми з України. Це той же південь, Миколаївська область, Єланецький район. Це той же сонях Лімангрей 59580. Повторний контроль гусені. Дивимося, що вона тут змогла у нас з'їсти. А що не змогла, ну, в процентному співвідношенні з'їла вона, я не знаю, 0,0, там якісь десяті. Концентрація гусені була у мене 25 особей на квадратний метр, ну плюс-мінус. Як писали, що 20 є норма, 25 це вже все. У мене немає часу, треба тільки бризкати. Ну, звісно, це писали хлопці, які займаються хімією, торгують, ну, кожному своє. Отак от листя, звісно, побите, але на даній стадії, я думаю, що вже це не має значення. Сонях наче як налився, голови понагинав, виглядає непогано. Подивимося, що він буде сипати. Я думаю, вже десь через місяць можна буде його збирати. Дощики у нас йшли потрошки, не сильні, але регулярні. Останні 2 тижні, скажімо так, прям зачастило. Ну, якось так. Добре, що добре. Всім добра. Зараз буду їхати дивитись на свій льон. Там картина попечальней. Ну нічого, прорвемося. Щось будемо робити з ним. Далі покажу. Так що в ході даних спостережень можу сказати вам, що 25 особей на квадратний метр це в принципі нічого страшного. Ну, судя по ситуації, я думаю, що навіть якщо було б 30, то я б, мабуть, на слідуючий рік, якщо така буде історія, якщо повториться, то і 30 я не буду бризкати. От знайшов дві штучки, ще сидить. Ну, вже вони, ну, як ще активні. Вона активна, як пишуть, до 3 сантиметрів. Ну, примірно вона ще день-два поїсть і остановиться. Немає вже. В общем, вона вже відійшла. Так що все буде добре. Я так надіюсь, чи я так хочу. Та всі, мабуть, так хочуть. Все прям лисуватий такий є. Ну, якось так. Всім добра.
Льон, льон. Ну а що льон? Десикацію зробив гліфосатом. Ну, короче, наверное, это делать не надо больше. Десикацию надо делать десикантом. Будут дополнительные затраты. Ну, убрать его в любом случае надо. Думав, думав. Думав, може задискувати. Короче, решив, що буду убирати. Хоч що-то воно убереться. Та й плюс посівмат буде на слідуючий рік. Подивимося, давав по 2,5 літри на гектар. Ну, благополучно пішли дожді. В течение 2 недель каждый день ляпало. Ну, бур'ян, короче, стоїть, як і стояв, бодрствує. Сейчас закажем десикант. Бризнем. Там ще дощ на 2 дні стоїть. Бризнем і потім, наверное, через недільку десь і скосим. Якщо не буде ніяких корректировок. Подивимося, короче, ну якось так.